Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні наше відео буде знову про той самий жахливий хостел для біженців з України, який знаходиться в місті Познань по вулиці Варшавській. Ми вже про нього декілька місяців тому говорили, тоді був серйозний скандал, власника оштрафували і дали йому час на те, щоб привести ну, якби в нормальний стан житло, на якому він заробляє дуже і дуже великі кошти. Нагадаю, що там в місяць він отримує близько мільйона злотих. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Якщо тобі цікаво, пиши в коментарі, по-перше, звідки ти дивишся це відео, і також став йому лайк. І хочу нагадати тобі, що свою історію, якісь фото або відеоматеріали, які можна до цієї історії додати, пиши мені на пошту або в Телеграм, будемо цю історію розбирати, буду робити відео і публікувати його в себе на каналі. Це чудова можливість звичайним українцям розповісти свою історію про життя в Польщі, і при цьому так, щоб її побачила величезна кількість людей. Якщо ти хочеш до цього долучитися, вже просто зараз пиши мені на Телеграм або присилай свої історії на електронну пошту. Все є в описі під цим відео. Отже, Познанська санепідслужба повідомляє про подальші перевірки в гуртожитку для українців на вулиці Варшавській у Познані. Ще в середині січня, коли ми з вами про це говорили, там було виявлено дуже і дуже багато різних порушень, там були запліснявілі стіни та відсутність гарячої води. І остання перевірка відбувалася 16 лютого, і тоді санепід заявив, що деякі проблеми власник вирішив. Але все ж таки навіть станом на 16 лютого, тобто це вже була якби друга перевірка після того, як власнику дали штраф, інспектори виявили, що стіни в закладі запліснявілі та брудні. Мешканці повинні були готувати їжу в кімнаті, розташованій поруч з туалетом. Крім того, фактично вся техніка та обладнання було брудне, а в кімнатах були виявлені таргани. Що стосується брудної техніки, а також тарганів, то я думаю, що це питання не до власника хостелу, а до мешканців хостелу, тому як будь-яку техніку, якщо вона є, можна тримати в чистоті, і власник, в принципі, до цього там абсолютно ніяк не має відноситись. До нього є ряд питань стосовно тих стін, стосовно розташування кухні, стосовно того, що немає гарячої води. Також говорили, що там не було опалення. І, звісно ж, є до нього ряд питань, але також частина питань, її треба ставити саме тим, хто проживає в цьому хостелі.
От, від часу тої перевірки, як говориться, він покращив стан закладу, проте порушень досі ще дуже і дуже багато. Кілька душових кабін, двері, вікна, підлога на сходах, частина стелі в коридорі та стіни в сушильній кімнаті та стіни на одній зі сходів досі не приведені в належний санітарно-гігієнічний стан. Тому на власника гуртожитку було накладено ще один штраф. І зараз Санепід говорить про те, щоб провести ще одну перевірку і знову накласти штраф. І я вам розповім, чому, власне, цей чоловік не хоче там нічого міняти. Тому що на нього накладають штраф в розмірі, наприклад, 5 тисяч злотих чи навіть 10 тисяч злотих. А при цьому з міського бюджету він в місяць получає близько мільйона злотих. І тому ми розуміємо, чому цей чоловік не хоче нічого вирішувати. Бо якщо він нічого не вирішить, він знає, що через декілька місяців йому знову дадуть штраф 10 тисяч, він з цього мільйона заплатить 10 тисяч і навіть не відчує цієї суми, тому можна нічого не ремонтувати, нічого не робити. Якщо ж говорити про мешканців цього хостела, то ще після виходу першого відео мені писало багато людей, які проживають в Познані, які знають цей хостел, писали і розповідали, що там питання не тільки в власнику, а там питання також і в мешканцях. Як мені говорили, там є, ну якби в цьому хостелі проживає частина людей, скажімо так, які мають проблеми з алкоголем, які мають проблеми з наркотиками, проживають невгамовні підлітки, які чомусь проживають без батьків, так, і знаходяться там самостійно, де їх батьки взагалі не зрозуміло. І що там, в принципі, в цьому хостелі є, звісно, частина адекватних, нормальних людей, жінок з дітьми і так далі, але є частина оцього кримінального елементу, з яким також дуже тяжко вживатися, дуже тяжко працювати. І якби з моєї сторони я розумію, що владі міста Познань було б добре взагалі втрутитись повністю в цю ситуацію, провести не тільки перевірку від санепіду, але провести також перевірку з поліцією, визначити, чому неповнолітні проживають там самостійно без опікунів, перевірити, чи, ну, якби, яка взагалі там обстановка, поспілкуватися з усіма мешканцями цього хостела, можливо, направити туди якихось психологів і якось цим питанням зайнятися. І в подальшому або розформувати взагалі цей хостел і не витрачати мільйон злотих на щомісяць, а якось цих людей розподілити і, ну, вжити взагалі якихось загальних таких комплексних заходів для виправлення ситуації. Бо на сьогоднішній день влада Познання просто закриває очі на цей хостел, відкуповується грошима, люди при цьому, частина людей живе просто в дуже тяжких умовах. Ну а ті, хто має залежність наркотичну або алкогольну, їм все одно. Як ми знаємо, для таких людей найважливіше, щоб їм було що вжити, скажімо так, і цього буде достатньо. І неважливо, як і де вони там проживають, де там є грибок, де його немає, бо їх такі питання зазвичай не хвилюють. До речі, якщо в когось є фото або відеоматеріали з цього хостела, присилайте мені їх на пошту або присилайте мені їх в Телеграм. Якщо ви проживаєте в цьому хостелі, також пишіть мені, розказуйте свої історії і зробимо ще один сюжет на цю тему. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.